Не змогли. Депутатам не вдалося виконати волю президента і призначити Ігоря Соркіна головою Нацбанку. Голосів не вистачило навіть на те, щоб затвердити відставку його попередника Сергія Арбузова, який вже працює у Кабінеті міністрів першим віце-прем'єром. Із новорічних вояжів повернулися не усі, а голосувати за сусіда в Раді тепер не так просто. До високих вакансій регіонали планують повернутися якнайшвидше. Наразі ж крісло голови НБУ вільне.
Перервані свята. З гірськолижних курортів на роботу своїх депутатів регіонали викликали суворими смс-ками про те, що явка обов'язкова. До сесійної зали мали прийти усі, навіть травмовані. Від самого ранку в Раді розкладав папери кандидат на головне крісло Національного банку Ігор Соркін. Його кандидатуру вніс на затвердження депутатам президент. Утім, з відпусток доїхали не усі. Опозиція зажадала картки відсутніх заблокувати і тільки тоді братися до кадрових питань.
У випадку, якщо ці народні депутати долучаться в процесі до нашої роботи, їхні карточки можна буде розблокувати. Дякую.
Навіть з тими, хто на милицях, голосів для підтримки нового голови Нацбанку не вистачало, подейкували в кулуарах. Регіонали почали спішно готувати дублерів. Фотокори зняли документ, щонайменше за двох відсутніх колег мали проголосувати сусіди. У залі не було, зокрема, Ірини Бережної. Днями ТСН зафільмувала її на елітному гірськолижному курорті у Франції. Утім, незабаром опозиціонери самі допомогли опонентам, заблокували трибуну, вимагали негайно зайнятися звільненням Тимошенко, а саме розглянути закони про декриміналізацію економічних злочинів та про амністію і голосувати особисто.
Я об'являю перерву.
Перерва дала регіоналам час на збір голосів. Блокаду опозиція зняла аж надвечір. Їхні вимоги пообіцяли виконати. А от голосів для кадрових питань більшість так і не зібрала. Навіть підтвердити відставку Сергія Арбузова з посади голови Нацбанку, а він уже трудиться в Кабміні, депутати не змогли. Опозиція не голосувала, бо хотіла бачити першого віцепрем'єра особисто.
Те, що вдалося утримати інфляцію, досягти дефляції, це, власне кажучи, як зупиняти кровотечу шляхом удушення хворого. Приблизно от така політика була у Національного банку.
Не передбачено виступу або звіту голови Національного банку на момент, коли відбувається його звільнення.
Регіонали намагалися проголосувати за відставку Арбузова, прикриваючись газетами. Ось Шуфрич, Лук'янов та Колесніченко замаскували місця своїх відсутніх сусідів пресою.
Прикриваючись газеткою, голосували за своїх колег. Це ганьба!
Ви мали можливість спостерігати про те, що я голосував однією рукою.
Утім, навіть з другої спроби відпустити Сергія Арбузова в Кабмін депутатам не вдалося. Рук забракло.
Вон нема голосів.
Ігор Соркін пішов з парламенту, як і прийшов, виконувачем обов'язків. Свята тим часом тривають у парламентських кулуарах колядки та щедрівки. Чи встигнуть їх послухати ті депутати, які зараз за межами країни на фешенебельних курортах? До ключових призначень, на яких наполягає президент, парламентарі спробують повернутися вже завтра. Ірина Павлинок, Ілля Шинкаренко, ТСН 1+1.